14 квітня 2025 року у Корольовському районному суді міста Житомира Людмила Красуцька, яку обвинувачують у виправдовуванні російської збройної агресії проти України, зачитала своє останнє слово.
Всі свідки звинувачення були 10.04.22 з мобільними телефонами. Це вони підтвердили в суді. Геолокація їхніх і мого мобільних пристроїв підтверджує, що всі ми перебували 10.04 в даний час з 10 до 12 ранку в різних кінцях міста. Я знаходилась вдома і вийшла о 13:30. Телекомунікаційний судовий експерт підтвердив, наші мобільні пристрої фізично не могли бути біля ліцею 10.04.22 з 10:00 до 12:00. І взагалі в цей час ніде разом не перебували. Мене звинувачують в підтримці окупантів. Без жодного запису, без жодного факту, тільки слова з образ і помсти. Я не просто невинна, я постраждала. Я прошу справедливості. Я вірю, що суд винесе законне і справедливе рішення.
Олексій Покатілов, суддя, сказав, що вирок проголосять 15 квітня 2025 року. Нагадаємо, у жовтні 2022 року за матеріалами Служби безпеки України Державне бюро розслідувань оголосило підозру Людмили Красуцькій, заступниці директора Житомирського ліцею номер 25 у виправдовуванні російської збройної агресії. За версією слідства, Людмила Красуцька 10 квітня 2022 року публічно заявляла, що прихід представників Росії до влади в Україні піде на користь жителям України. Розгляд справи почали 6 травня 2024 року у Корольовському районному суді Житомира. Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.